Відкривай. Так не скоро, що це таке?
Це щоб вії краще росли. Серійка для вій. Довгі вії.
А, це такий уход.
Да. Це вії. Це для волосся.
Що це?
Капіляр, щоб краще росло волосся. От піпеточка. Вот серія для волосся.
Серум чи як воно?
Серум.
То був серум для вій, а це серум для волосся.
Да.
Всі думають, що щось його. Це з Лондону прийшло. Оце, кажуть, найдорожче, що тут є.
Це крем.
Але я думаю, що це не це найдорожче.
Зволожуючий крем.
Це все коштує біля дев'ятисот євро. Воно зверху, здається, відкривається. Ні, воно відкривається верхній. Це теж серум
Це крем.
для лиця.
Зволожуючий крем.
Кажуть, що це двісті євро коштує чи більше.
Не знаю.
Це з Лондона прийшло, це таке зібране.
Який Лондон?
Ну, це випуск Германії, але це магазин, сайт з Лондона.
Германія. Окей.
Фантастик. І це вони зібрали таку подарункову коробочку.
Олійка для тіла.
І це та, якби мені Миколай приніс, але він зарані приніс. Мені і тобі.
Угу.
Це вартість цієї коробки біля дев'ятисот тисяч євро, але ми купили дешевше, бо це та якби...
Я, я подумала, ти кажеш дев'ятсот тисяч євро, мене ж очі підняв.
Ні, ні, дев'ятсот, дев'ятсот тисяч євро. Це що таке, Віруся?
Олійка для тіла, для ванни.
Для ванни? Це коли ти ванну приймаєш?
Зволожуюча олійка.
Для тіла. І там зібрані різні виробники, але це з Лондона посилка йшла. Оце і Фантастик, це Look Fantastic, чи як правильно?
Лук, лук.
Look. чотирнадцять продуктів, обережно. Це що таке?
О, хайлайтер, палетка, бронзатор.
О, це для тебе. Обережно.
Це щоб не бути як бліда поганка.
Типу.
Вау, це щось круте.
Ой.
Обережно підніми. А, то ще зеркало закрито, все. Підніми то, що там. Типу. Ну, як кольори тобі? Підходять тобі такі?
Файний це хайлайтер, це не знаю що.
А ну, забери оцю штучку, не відблискує.
Це рожеве.
Ух ти, як гарно. Підходить тобі по кольорах.
Підходить.
Палетка така.
Без дзеркала.
Зеркалом є, там просто ти, треба зняти цей. Це ж зеркало.
А, та, треба зняти.
Ану, пробуй.
Що зняти?
Знім. Та не, от все, все добре, ясно. Ясно.
Все, зняв.
Гарно.
Все, це на завтра.
На завтра. Добре, це вже зразу на завтра. І ще щось.
Оце саме дороге, мені здається.
Ну там дуже все дороге. Там
Оце для лиця олійка. Е, зволожуюча.
теж з піпеточкою.
Тоже зволожується, так як для шкіри голови.
Це зранку чи для вечора? Все, став все то обратно. Назад все поскладай. Тим, що не будеш завтра користуватися, складай.
Пише масувати три-чотири капельки продукту на лице і на шию.
Буся теж.
Якщо контакт буде з очима, промити очі.
Угу. Поскладай все назад.
Ну, це для, це для...
А зранку чи на вечір яким кремом? Мені.
Це, мені здається, на вечір, тому що все, що на вечір, воно синє. Це зволожуючий на вечір і на шию. Да, декольте. На чисту е, суху шкіру.
Ну, це для мене крем, це для старших людей.
На вечір.
То давай відставляй, я буду сьогодні пробувати тим користуватися.
Добре. Це,
А це для чого? Це для волосся.
це волосся, це для вій, а це олійка для тіла.
Це все той серум, чи як воно все? Став, став тут ті коробочки теж тут. Це крута палетка.
Мій котик, ти мій кіт.
А це чий виробник? Ну, подивися, хто це виготовляв.
Китай.
Ну, в Китаї за Лондоні.
А потім в Лондоні до кінця.
Ага, Лондон замовив. Обережно, так. Це для зберігання. Оце щось дуже... З Тіктока дуже кажуть, що це дуже добре.
О, це для волосся. Тексту... Е...
Покажи на мене. Угу.
Проти зволоження, щоб волосся не пушилося.
Угу. Оце якраз для тебе. Кажуть, що це дуже гарно.
Е, використовувати кожних три-чотири рази після шампуню.
Це після шампуню.
Ну, наприклад, сьогодні помила, завтра помила, на третій раз, коли помила, використовую.
Ірландії.
Ірландія. Добре, це відставляй в сторону зразу.
Спрей. А, це спрей на волосся.
Да, це спрей, там все. Говорять, що це дуже такий топовий продукт.
Да, щоб не пушилося волосся.
Ну, то якраз тим, що ти користуєшся. Так, це щось круте, якийсь крем, кажуть. Ну, це всі топові продукти.
Ох ти, мені вже подобається.
Там щось дуже має бути, я не знаю, ну відкривай далі.
Таїланд. Зроблено в Таїланді.
Що це таке?
Потім,
На коробку прочитай.
ну, гідра.
Я. А ж як далі? Ну, відкрий, відкрий.
Зволожу.
Відкривай, Вероніка.
Ну, цю штучку щось набираєш. Ух ти. Ой.
Це якийсь гель.
Якийсь гель.
Це треба прочитати. Ну,
Мені здається, це на під очі.
а ну, ложечка ж спеціально. Обережно.
Вона щось не квакне.
Кришечкою за-, закрути правильно, щоб не повитікало. Добре, що це таке?
А, це проти порів. Ем,
Для якого віку? А ну, з цієї сторони прочитай. Там ще ну.
ну, зволожує.
Буся їсть.
Він зволожує і забирає пори якось так.
Це для молодої шкіри. Це для тебе скорше. Відставляй в сторону, бо перепутаю. Потім поскладаю. Це, я знаю, капсули для лиця. тридцять плюс і двадцять плюс. А ну, відкрий, покажи.
Ампули.
Це щось дуже круте. А хто виробник у цього? Ух ти. Капсули. Сім капсул це на тиждень, здається, наскільки
Да. Обмиватися ним треба.
вмиватися.
Да. Ну, от так.
Ні, ти не запхала в це, Русечку. Став на бік. Бося. Каже, а мені що? Це, походу, теж якась крутацька.
Хм. Туш.
Пися, ти теж щось хочеш?
Туш як туш.
Понюхай, гарно пахне. А хто виробник? Якась гарна має бути. Це все топове. Що пише?
Лондон.
Е, водостійка чи ні?
Та ні, це не водостійка. Писали би зразу waterproof, то не нічого не пише.
Розпушуюча чи видовжуюча? Маскара просто.
Пише чорно, це добре.
Ну, це топові продукти вони сюди зібрали.
Офтальмологом перевірено, завірено.
Ми. Е,
О,
це все.
це щось цікаве.
Це помада чи що це? Топові речі вони зібрали.
Да, це помада. Нюдова, нюдова рожева.
Вони як це виставили на сайт, ми замовили, за пару годин вже не було доступне. Я дивилася.
Нюдий pink, так що це рожеве.
А ну покажи ще раз, це помада чи блиск?
Помада, помада.
Дуже якесь крутецьке. Ну, топові продукти. От Вероніка зразу собі відставляє в бік, чи вона буде зразу користуватися. Це, здається, крем для мене, але я точно не знаю.
Це крем, щоб змивати макіяж.
Вау, знову. Де макіяж точно? Пише. Це хто виробник?
Ірландія.
Ірланд.
Нью-Йорк, потім Ірландія. Лондон, потім Нью-Йорк, потім Ірландія. Всюди крем побував.
А ну, відкривай щось дуже цікаве. Де макіяж змивати кремом. Баночку. Ну і ця коробочка, це щоб зберігати косметику. Дуже гарна шкатулочка. Це щось цікаве.
Салфеточки, рушничок.
О, а запах який?
Воняй.
<laughs> Ну, дай мама понюхає.
<laughs>
Ой, дуже натуральне. Е, пахне лісом, сосною.
Чотири, чотири олійки
А, це натурально. Дуже сосною пахне. То не воняє, то лісом пахне, Вероніка.
таблетками.
Ну, дуже натуральне. А що це за такі якісь салфеточки чи що це? Що це для чого?
Рушничок.
Що це?
Марля якась.
Одноразове? Це, напевно, одноразове.
Ні, це не одноразове. Воно дуже грубе, щоб бути одноразове.
Угу.
Дуже стійке.
Ну, прочитай, що це таке, якщо ти там дочитаєшся. От є інструкція. Це, здається, де макіяж, це, мені здається, це якась маска. А ну, от там є інструкція, Вероніка, з другої сторони.
Та це інструкція.
Ні-ні, є показано картинками.
Чотири ароматизовані олійки. На-на-на.
Є користуватися інструкція картинками. Ну, я добре кажу, це якась маска.
Що не хочу його вже.
Це, ага, це, напевно, ставиш і потім оцею салфеточкою, рушничком змивати, от тут показано. Буся грається, він грається своїми ігрушечками. То їсть, то грається сам. Може, ви зі мною не граєтеся, собі сам рибку ловить. Це з Тік-Току. Це вже всі мають оцей крем для тіла, здається.
Бразильський бум-бум крем.
Для тіла, здається, чи ні?
Да-да.
Ну, це дуже круте. Це для лиця, так?
Угу.
Відновлююче на тиждень. Уколи. А чиї ці уколи виготовлення?
Ірландія. Ні, зроблено в Іспанії, потім е, пішло в Ірландію. Ампула.
Напевно, замовник ірландська фірма якась. Ну, це все топові продукти.
О, таке щось гарне.
Де, від, там писали від дев'ятисот до тисячі євро це вся вартість оцього боксу топових продуктів.
О, смачно дуже пахне.
Це після душу, здається, після ванни. Це крем для тіла, так? Після ванни.
Це точно крем для тіла. Так, крем для тіла.
Топові продукти. Е, я дивилася розпаковку блогерів, то вони говорили, що оцей один продукт покриває оцю всю коробочку. І от, от, навіть не треба два продукти. Я не знаю повну вартість цього продукту, повну вартість тих всіх решта продуктів. І ті, що там ще всередині, ми вже закрили. Сказали, що це все зразу покриває. Це біля двохсот євро коштує ця коробочка. Ну вона була доступна пару годин на сайті. Е, бо ми хотіли замовити на Різдво. В них був бокс, адвент-календар. Теж біля двохсот євро він коштував, але він за лічені хвилини розійшовся від Fantastic. Оцей Look Fantastic, так? Чи як воно правильно?
Угу. You look fantastic. Це ти виглядаєш неперевершено.
Да, і це всі топові оці їхні продукти. Теж гарний був. Ну, вони зрозуміли, що вони замало того всього зробили. І тут же придумали і склали оцей Fantastic другий. Ну, це вже не йде як адвент-календар, але все одно він ще кращий. Ці блогери це все сказали, що як появиться на сайті. А, Вероніка, тут ще маска була. Я думаю, щось ти одне не подивилась. От у нас збоку. То замовляйте. І там на сайті писало, кажуть, очікуйте, ми придумали ще краще, як адвент-календар. І це було пару годин доступно. І мені прийшло сповіщення, і я скоренько це замовила.
Це чорна маска.
Да, це чорна маска. Це сказали, що це пару євро коштує. Це єдине, що дуже гарно, недорога. А чи є цей виробник? Але
Маски?
так, ми це отримали вже давніше, це вже десь два тижні. Але я бачила розпаковки і блогери оці сказали, що це ще краще, як адвент-календар.
В Кореї зроблено. В Кореї.
Да, корейські найкраще, корейські маски. Так, все. Бусічка, все. Каже, папа, до слідуючої розпаковки. Все, цьому папа. Все, каже, добраніч.